Люблю тебе.
Гарного дня!
У нас вечірка сьогодні. Не хочеш прийти?
Ну, я не знаю. Мам, я люблю його.
Але якщо ти будеш тримати свій образ такої, як ми, то добре.
Можеш не прикидатися і бути зі мною справжньою.
Що хочу, те й роблю.
Так ти у нас шлюха виходить.
Не хочу тебе бачити.